Вітаю! Мене звати Вікторія Троценко, я художниця. І сьогодні я пропоную вам створити зі мною макет хустини незвичним способом, методом колажу. До цієї ідеї мене надихнула давня техніка, яка здавна використовувалася в Україні і по всьому світові для оздоблення тканин – техніка штампування або вибійка. Отже, я беру аркуш паперу, він не зовсім рівний, тому я зроблю з нього квадрат 75 на 75 см, як справжня хустка. Лінійкою роблю розмітку, знаходжу середину і вже уявляю, якою буде моя нова хустина. Для прикладу я покажу вам декілька хустин з моєї колекції VIVARTGALLERYCO. Це моя особиста розробка. Одна з них синя, створена в техніці колажу, інша срібна, виконана з елементами живопису. Але зверніть увагу саме на край хустини. Край – це надзвичайно важлива деталь, бо він задає ритм усьому полотну і створює завершений образ. Зараз ми спробуємо відтворити цей принцип на нашому макеті. Я покажу вам, як виглядає хустина, коли вона складена, як саме читається край у готовому виробі. У срібної хустини край більш спокійний, ніжний, ніби він дихає тишею та гармонією. А у синій хустині край нагадує нотний стан, ніби музика, що лине з кольору. Тепер я складу хустину і покажу вам, який малюнок має бути в центрі, щоб коли жінка пов'язала її на голову, всередині чола появився головний акцент композиції. Тепер усередині нашої хустини ми розмістимо щось цікаве. Наприклад, я пропоную змалювати тут сонце. Воно буде уявним центром нашої композиції. Від нього відходитимуть промінчики у вигляді пташок, легких, вільних, таких, що несуть тепло і рух. Ми розкладемо їх равномірно, щоб створити відчуття польоту та гармонії. А по краях зробимо орнамент з квітів. Я зараз ще подумаю, які саме квіти обрати, щоб вони підкреслили характер і настрій нашої хустини. Так ми заповнимо весь простір, щоб у ній відчувалася енергія світла і життя. Усі елементи, які я створюю, я намагаюся робити простими. По-перше, щоб їх було легко вирізати, а по-друге, щоб вони нагадували ті форми, які колись використовувались у старовинному штампуванні. Я беру щільніший папір, роблю проби.
І дивлюся, чи підходить розмір, чи гармоніюють елементи між собою. Тут у мене сердечка, які потім перетворяться на квіточки, трилисники, пташки, сонце, символ життя і тепла. А далі я шукаю в кольорових журналах потрібні відтінки. Зелений для листочків, червоний для квітів, охристий для пташок. Мені подобається поєднувати різні фактури паперу, деякі вирізки я залишаю для наступних композицій, а деякі використовую одразу, бо колір просто ідеальний. Ось я знайшла красиву фотографію, з нею виріжу кілька зелених сердечок. Швидко вирізано складаю. І у нас вже вимальовується орнамент. Такі сердечки я розміщу між пташками, а по краю зроблю смужку, легку, наче хвильку води. Я знайшла ще одну цікаву квіточку, вона підходить до нашої вибійки. Поки ви дивитесь, як я складаю орнаменти, я вам розкажу трошки про себе. Я навчалася у Миргородському керамічному технікумі, де вивчала історію мистецтв, різні техніки друкування, скульптури, композиції. Потім продовжила освіту в університеті КПІ на художньо-графічному відділенні. Маю великий досвід роботи з керамікою, з різними матеріалами, із глиною, із текстилем, і навіть працювала з тортами, створила кулінарні скульптури, торти для телевізійних шоу відомих українських дизайнерів і навіть для президента України. Я люблю експериментувати, поєднувати техніки, шукати нові рішення, і це дозволяє мені бачити світ об'ємно і створювати речі, які мають не лише форму, а й енергію. Саме тому я обираю цікаві техніки та прості у виконанні. Ось як в нашому колажі. Мені подобається цей колорит. Бежеві пташки, червоні квіти, зелені сердечка. Все виглядає дуже привабливо, спокійно і гармонійно. Пташки ніби злітають, а я вже бачу, як ця композиція оживає. Потім я розмалюю кожен елемент і почну склеювати. Мені подобається, що всі вирізки зберігаються і їх можна буде використати для наступних макетів хустин. А коли вже починаєш працювати, фантазія не має меж. Чому я обрала цей шлях? А тому, що для мене цікаві незвичні технології, забуті або рідкісні. Ось, наприклад, як вибійка. Що це таке вибійка? Вибійка – це ручний друк по тканини різьбленими дерев'яними дошками, штампами, якими орнамент відтискають фарбами на полотно.
На українських землях активно поширюються від XVIII до XIX століття і локально фіксуються і ранішні осередки, особливо на Лівобережжі, на Полтавщині, Поділлі, Волині, Галичині. Наприкінці XIX століття на Лівобережжі масово робили синьобарвні вибійки. Ви запитаєте, які матеріали використовували? Ось домоткане льняне конопляне полотно і бавовну. Барвники брали переважно природні – індиго, синільниця, вохра тощо. Різьбили дошки з орнаментом, пофарбували, відбивали по рапорту для багатокольорових композицій і застосовували кілька штампів, часто друкували навіть на ярмарках, куди жінки приносили власне полотно. Квіти, пташки, геометрія, бордюри, на хустинах центральний медальйон і кутові букети, і добавляли рамочку. У музейних колекціях зберігаються вибійчані хустки з бавовни та вовни з рослинними мотивами, навіть з турецькими огірками. А далі, наприкінці 19-20 століття, ручну вибійку поступово витіснив фабричний друк, але нині техніку відроджують і досліджують. Ви знаєте, що хустка – елемент народного вбрання, який носили і заміжні, і незаміжні жінки. Залежно від ситуації, від пори року, вона мала статусний і обереговий сенс і передавалася в родині з покоління в покоління. Хусткою перев'язували руки на сватанні, вінчанні, дарували на весілля, зберігали як сімейний оберіг. Матеріали обирали прості, від домотканих полотен і вовняних шалів до фабричних бавовняних та вовняних із друком, у тому числі вибійкою, та пізніше машинним принтом. Якщо ми будемо розглядати соціальний статус, то якість і розкіш хустини свідчили про достаток, святкові коштували дуже дорого для селянської сім'ї. А вже у ХХ столітті почалася індустріалізація, і світ заполонили фабричні хустини з тиражованими квітами. Вони втратили свою душу, свій дотик майстра і своє тепло. Орнаменти стали більш однаковими, а колір холодним і безособовим.
Я давно захоплююся українською технікою вибійки, і у ній є щось таке живе і справжнє. Вона дихає руками майстра, дихає часом і любов'ю. Обираючи елементи для свого колажу, я ніби розмовляла з минулим. Пташки, квіти – усе це символи життя, ніжності, руху. І коли я шукала колір, мені хотілося саме спокою, того м'якого тепла, яке буває лише восени, коли сонце вже лагідне, коли повітря пахне керамікою, землею і трохи сумом бабиного літа. Саме цей стан я перенесла у майбутню хустину. Вона народиться з тепла, ніжності і любові до українських орнаментів. І навіть якщо просто поставити цей колаж у раму, він вже живе, він випромінює легкість, привабливість і ту традиційність, що робить нас впізнаваними серед світу. Створіть разом зі мною цей колаж, оберіть кілька простих елементів, 3, максимум 5. Це можуть бути пташки, квіти, листочки чи просто форми, які вам близькі. З них можна створити будь-який орнамент, свій, неповторний. Підшукайте старі журнали з яскравими барвами або з тихими приглушеними тонами. Можна використати кольоровий папір чи навіть обгортки від подарунків. Усе, що має свій характер, свою історію, свій відтінок і емоції. Далі просто дозвольте собі творити. Не для когось, не за правилами, а так, як відчуває серце. І ви побачите, як ця творчість відкриє вас з нового боку. Ви зустрінете себе іншою, цікавою, глибокою, живою. А я бажаю вам теплих, затишних хвилин, сповнених натхнення, радості від дотику до мистецтва. Дякую, що були поруч і дивилися це відео. Підписуйтесь на канал Ластівка, попереду ще багато краси, тепла і натхнення. Далі буде!